Всім вже доброго дня, а не ранку. 10 година, ми сьогодні відсипалися. О, прокинулися майже 8, валялися з Глебушкою, з Варварою. Коротше, тіскалися, обнімалися за 5 днів, за мною діти засумували. О, завтра будемо з Глебом їхати назад на Вінницю, а Варя назад поїде до бабушки Наді. Вийшла я на город полюбуватися своєю красотою, подивилася, що треба сапати, полоти, проривати. Зараз поки ще не дуже жарко. Дітки поїли, граються зараз в домі, а я перевдягнуся і візьму сапочку, піду трошечки посапаю. Зараз покажу вам, що зійшло з минулого тижня і трошки своїх краєвидів гарних. Ось там сусідів, оце таке бускове, фацелія зацвіла. Посіяли, певно, фацелію. От, або конюшину, або ще щось, не знаю, дуже гарно. Там от таке поле цвіте, а за ним, отам вдалеч, далеко там пшениця посіяна фермером. Там були городи, вони покинуті. О, боже, цей запах я не можу. Ну, я так люблю село, <laughs> але доводиться трошки їздити в місто. Ну що, картопля майже по коліна. Треба її прополоти, пробігтися ось до міждуряддя. Так само півтори суток на роботу, а роботи тьма. Треба барвінок прорвати вручну, ну це буду робити, коли Варвара буде спати. Так само між бобами і квасолею так само потрібно бігом просапати, пробігтися. Тут для огірків місце, що я хочу сказати, в мене вже проклюнувся перший ось до огірочок. Арбузи під пляшками заросли бур'янами, треба пляшки знімати. Зараз таку бігом, бо дуже довге відео вийде. О, бурячки. Так само бурячки ось до манюні гарнюні є. От, але вони в мене межуються, бо ми не знали. Коротше, купила я два пакета столового буряка. В минулому році така сама була ситуація. Ми не знали, де який, посіяла два ряда. В одному ряду були от такі кормові, а в другому ряду були столові. Ми не знали, де які. Ну, такий пересорт, чи не дуже. О, дивіться, що знайшла кусок ложки. От, чи не дуже совісний виробник. Ну, коротше, буряки були такі. В цьому році просто в сівалку висипали два пакета, змішали їх разом. От, і посіяли, коротше, буду лишати більшість столових, а кормові буряки буду виривати, якщо вони на достатній відстані будуть рости. Ось тут, наприклад, ось до це столовий, і ось до столовий, я їх лишу. А отут кормові, оці кормові я вирву. О, по капусті. Прийнялася, в принципі, вся капуста, яку я розсаджувала. Ось до синенька одна, друга, третя і так далі. Я вже пробіглася, подивилася. Ця пекінка пішла в цвіти. Ця зав'язала качан, ця зав'язала качан і ця зав'язала качан. Ця теж пішла, як і пакчой, в цвіти. От, отут був пакчой, я його забрала на Вінницю, ми з'їли. Зарісіма в'яже голівеньку, але вже її щось там підгризає, треба обробити. Напевно, актарою. Тут брокколі, салати і так далі. Пішла капуста. Тут теж зараз треба сапати. Кукуруза гарненько стоїть. Оцей проміжок між капустою і кукурузою треба теж бігом сапати.
От. Картопля не оброблена на ранню. Так само треба пробігтися, вже є. Ну, зараз ще не бачу. О, є яйця. Ось до. О, вже не тільки яйця є, вже он до маленькі є. Треба взяти їх в відро, потрусити, коротше, забрати. Ці два рядка ми не кропимо, не обробляємо. Дві третіх рядочка я таки так і не встигла перед від'їздом прорвати. Ця морква прорвана, он вже яка гарна. Підтягнулася. Зараз теж треба допроривати. Це теж я буду робити, коли Варвара спить. Горох, моя гордість і любов. Ой, так, вже є лопаточки. Це тут два сорти якихось різні. От, тут же ось є лопаточки такі, вони порожніше зав'язуються, він цвіте. Укропчик, великий укропчик. Редісочка. О, де це я? Загубила себе. Редісочка теж на салатик є. А це другий якийсь сорт укропа, що на тому тижні були лопаточки, але в лопаточках так само ще нічого немає. Малинка, горошек, малинка. І треба взяти миску, пробігтися, позбирати полуницю. Зробити дітям з йогуртом фреш такий, калюки повикапувати. А, помідори. Помідори. Короче, буде кілька роликів, бо дуже довгий вже виходить огляд. Агрус є, цей засох. Попрощалися ми вже з ним. Ця зараза полуниця, суниця. Ото полуниця, а оце суниця, вона і тут. Бо полуницю дуже добре видно, ось до ягідка. Так, по помідоркам ставила веточки. Всі помідорки прижилися дуже гарно, веточки вже можна забирати. Ось які вони гарнюнькі. Це я теж пізніше пробіжуся. І по перчикам так само веточки можна забирати. Ось який гарний перчик, їх тут 11 штук. О, але оцей трошки щось він піджарився, звісно. От. І оцей чомусь підпалений листочок. Я знаю, певно, чому, бо тут тінь від цих дерев падає сюди. Бачите, що воно там тінь і роса, воно не встигає висохнути. Його підпалює сонце, скоріш за все. Хоча отут в тому році були помідори, їм, в принципі, було пофіг. Так що в ту сторону підуть помідори, а ті перці, що в мене там є, вони ще дуже розсада маленька, то вони будуть ще стояти, доростати ще, певно, до наступного тижня. Догонять, дадуть, хай маленькі, але дадуть урожайчик. Так, цибулечка солоденька, смачненька. Оце карчушка дає насіння. Її осінню будемо просто їсти. Цибульку теж треба добігати, полоти. Все. Це називається, мама пішла на тимчасову роботу. І починається таке о. Чесник. Треба ламати стрілки. Коротше, півтора дня роботи дофіга. І полуниця, яку сапав Мирослав. Сапав як дитина. Посапав і то молодець. О, на диво є ягоди. Я думала, що ягід не буде, що вона нічого не дасть. Малесенькі, але ягідки є. Щось з нею встигну зробити добре, не встигну, не зроблю. Ну і маліна знову таки. Ця яка ремонтантна. А, ще кабачки.
Я забулася, я вже тут кабачки саджала. До один, от тут другий вже он сходить. Кабачок тут, коротше, кілька штук. Я по кілька насінин сіяла для того, щоб, якщо хоч щось зійшло. Тут нічого, тут нічого, тут, до речі, це кабачок, який був розсадою посаджений. Один і отут два. Бачите? Ось зійшов вже. Це в нас хто? Ріка F1. Він зійшов, а тут в нас карамболь. Карамболя не видно. Отут два карамболя і отут дві ріки. Ріка зійшла. Ось до ріка друга. А там звичайні цукіні, якісь і ще якісь там кабачки. От, а тут в мене були рання малина. Це щоб діти їли. О, отут нормально, а от там через дерево. Це дерево кайфове. Не хочу я його зрізати, але під ним дуже погано все росте. Ну це таке. А тут у мене я посадила столові гарбузи такі маленькі. Господі, типу рабацька, гітара їх ще називають. Ось до вони вже посходили один, другий. Тут нічого немає, тут другі вони, тут теж нічого немає. І тут нічого немає. І ще отут у мене. Зараз подивимося, там один, другий сорт, а тут третій сорт. Третього сорту нічого теж немає. Ну, сьогодні ще можна пересіяти. Топінамбур. Це в нас продукт стратегічної безпеки. Він просто росте, інколи його там підриваємо, їмо, обмежуємо йому зону росту, але якщо війна в нас, да, якщо не буде що їсти, я розумію, що його не дуже багато, але його так само можна зимою викопати, якусь баланду зварити, якщо буде зовсім печально. Зараз ще побіжимо, подивимося на мої огірки, які я розсадою висадила. Ну, в принципі, всі огірки вижили. Один, два, три, чотири, п'ять. П'ять огірочків. Треба забити кілочки і натягнути сітку. Чому вирішила їх сажати тут? По-перше, тут тепле дуже місце. У мене в Вінниці вони так росли під забором. От, по-друге, коли йде дощ, вся вода, он видно полосу, вся вода стікає сюди. Воно посаджено трошки далі від того місця, але тут буде весь час волога. І тут для них я хочу на наступний рік зробити такий високий прямокутний парнік, щоб можна було зарані весною висадити огірки, мішки, редиску якусь, там пару капустиночок, тако. У мене так робилося в Вінниці. От. Ну, тут я нічого не сіяла, тому що воно під шовковицю не буде рости. Тут в мене біла шовковиця, діти дуже люблять, вони сюди через заборчик тако на кришу залазять і обривають її. Макушку треба знову зрізати. Ну, квіточки. Квіточки не сапані, капець. До самі мої улюблені піони. Я не знаю ні сорта, нічого, але я їх дуже люблю. Вони отакі от гарні і цікаві. Там білі, там рожеві, тут ці пізніше бордові будуть.
Тут в мене меліса, душиця. Оце в мене тархун. Це мороз якийсь, зразу треба виполоти. Я його викапую, а він все одно росте. Тут м'ятка на компотики, там м'ятка на компотики. Це якісь квіти, але вони, я так розумію, вони бур'яни. Виноград так само тут. Бачите, отакий от гарненький. Багато буде винограда. І мій іван-чай, <laughs> який обично вище мене ростом, а зараз він нижче, ніж я в цьому році, але він вже почав квітнути. Ну, в принципі, оцього всього куща, називаємо так, його, в принципі, вистачить з головою на рік, щоб його ферментувати, посушити і пити з нього чай. Ще треба сходити, подивитися, чи є ще чебрець. Масяндра! Вон де лежить, хвостом віляє, нажерлася. Да? Поїла Мася, попила і відпочиває в тіньочку. О, і сливи є в цьому році на цьому дереві. Дуже класні. Черешні нема. Абрикос пішов моніліоз. О, але в нас для Варвари є, якщо не скине. Ой, абрикос кажу, персик. У нас для Варвари є один персик маленький. Ось допустив замінну гілочку. Секунду, я встала в мурашник. <laughs> На мене залізли великі мурахи. От. Ну, суть в чому, що оце все зимою померзло. Хтось мені писав в коментах, що це моніліоз. Ні, воно з зими таке вийшло. Осінню все було чудово, воно просто засохло. Пустив замінну гілку тут, оцю обрізати треба. І одна лишилася, якщо перезимую, ну і оця бокова гілочка. Є ще в нас там дубочок коло яблуньки. По яблучкам це таке величезне в нас дерево. Воно всипане яблуками, але ці яблука не зимують. Я з них роблю пюре, сок, діти їдять. Благо яблука є. Ну, хоча б ці яблука є. Бо знаю, що в людей яблука перемерзли, померзли, але мені весь час кажуть: "Ой, нащо тобі оце громадне дерево, що ти з нього маєш? Зріж його і замість нього посади там оці молоді нові сорта". Ніфіга, хай росте. Поки родить, хай росте. Це теж старе дерево, ми з ним купили цей будинок 8 років назад. І це типа Ред Чіфа, отакі яблука. Дуже смачні, це мої найулюбленіші яблука. Але бачу, що вже треба бризкати від попелиці. Треба подзвонити в магазин, спитати, чи є в них щось від попелиці. А ось тут молоде дерево, яке я посадила років 5-6 назад. Оце воно таке виросло. Але це теж наподобі Ред Чіфа. Але благо так само трошечки яблучок ондо є. Якийсь десяток та й буде компостний. І вишню дивимося. Дивимося вишню. Це моєї мами вишня, їй колись привезли. Я брала поросль від неї. Це молдавська вишня. Іменно привезена з Молдавії. От вона росте, але вона росте просто громадною. Від неї ось пішла поросль, я її на осінь розсаджу. Тут так само від неї поросль. А це яблуня, яку так само треба прорвати, прополоти її.
З'їли зайці, вона ровесниця от тої яблуні, але її з'їли зайці, лишився пеньочок. Я її вже мала викидати, а вона потім з цього пеньочка пустила пагон вище п'ятки, тому це щеплена, виходить, це саме щепа. Ось тут видно, де звідки вона пішла, а п'ятка там от нижче в цих колючках. Ну, яблук на ній немає. Коротше, виходить, що з всіх тих дерев, що я висадила 6 років назад, то лишилося тільки дві яблуні і лишилася вишня. Черешня не родить, я на неї буду щепити весною. З дідусевої черешні і з сусідської Віталіка. В нього зараз якраз стигне. Ну і персик теж непонятно що. От. А ще в нас тут коло криниці, я його дуже хочу пересадити, але вже, напевно, пізно. Дуб. Він виріс в перший рік, як ми приїхали, тобто цьому дубу 8 років. Вважаю, що це Глебушкін дуб. І оце теж стара яблуня, на ній теж є тут такі громадні яблука. Не знаю, вони не лежать, ми їх з'їдаємо осінню. В принципі, з зимових яблук там тільки оця одна яблуня. Все. Це дерево було, видно пеньок, була стара слива. Вона від грози зламалася, її я зрізала, а вона з кореня пустила сливу і дуже, дуже гарні сливи, дуже смачні, це венгерка чи щось таке. Ну, в принципі, все, це наш сьогоднішній огляд. Наша ялиночка, за яку мені теж кричать, зріжте, бо впаде на хату, не знаю. Не хочу я її зрізати, хай росте, вона ровесниця цього будинку. От, трава в коліно. Тут у нас стоїть газовий балон на кухню. У нас плита комбінована газ-електро. Може, якщо роблю огляд, то буду робити огляд. Це печка з кухні, з ванної. А дитячий майданчик заріс по коліна. Ну, в пісок діти зможуть вийти і на гойдалці покататися. Волейбол грати ні. До турніків, може, ще прийдуть. Ну, коротше. А, ну і отам це теж вишня така, що вона була тут. Одна вишня, друга вишня, третя вишня. І над другою, ну, над другою я її зазвичай нарву. А, до речі, по машині так само. Вчора привіз мене майстер додому ввечері і забрав коробку передач, сказав, що треба поміняти. От. І сказав, що, в принципі, на завтра, на неділю машина вже буде готова. Ну, так що поїдемо ми з Глебом маршруткою до Липовця, а з Липовця вже він нас зустріне, завезе додому, я розрахуюся, заберу машину і на Вінницю ми вже поїдемо машиною. Там просто хащі. О, колись тут було одне дерево, і там було друге дерево. І тут в мене висів гамак, зараз тут у нас металолом збирається. Бабушка, коли приїжджала, казала: "Боже, який ліс!" А я кажу: "А я люблю цей ліс". Кажу, мені тут подобається.